Через теплу зиму і весну кліщі активізувалися раніше звичайного. Їхня активність ще не досягла піку, проте ризик укусів вже є. Особливо небезпечні вони для домашніх тварин, особливо після прогулянок на природі.
Дуже часто зверталися із такою проблемою, як е, бабезіоз. Е, Профілактика бабезіозу – це об- обробка тварин, це або таблетками, або наносення крапель на холку. Можна ще використовувати нашийники для е, обробки від е, кліщів. Порівняно із тими роками, е, цей рік зверталися набагато о, більше е, тварин е, в- до нас в ветеринарну клініку. Ну, мо- хочу сказати, що багато людей е, все-таки стали більш обізнаніші у, у цьому, і вони звертаються уже по профілактичну методику, тобто вони о- обробляють від кліща.
Пан Олександр щодня виводить свого домашнього улюбленця на прогулянку і знає, що робити, аби вберегти його від кліщів.
Ну, в порівнянні з минулим роком, мені здається, що стало кліщів дуже багато. Хіба, може, я вже не пам'ятаю, ну, зараза така, що ми вже і неодно, неодноразово і вдома їх ловили. От буквально вчора я піймав, прям по полу біг в кухні. Ну, а дитині ми даємо що? Даємо сімпаріку, і на тридцять днів ми спокійні. Тобто він принести його може додому, але вкусить він його не вкусить, він не, не впивається. По ньому може повзати отак кліщ, тобто видно його.
Кліщі небезпечні не лише для тварин. Укуси кліщів у людей можуть спричинити хворобу Лайма.
За перші два місяці дві тисячі двадцять п'ятого року було зареєстровано одинадцять випадків. В середньому це один-два випадки в тиждень, або бували тижні, де взагалі не реєструвалися. Якщо порівнювати з двадцять четвертим роком, то в двадцять четвертому році трошки більше їх було за цей же період, там було сімнадцять випадків. Ну, але в середньому можна сказати, що захворюваність зберігається на одному рівні.
За дві тисячі двадцять четвертий рік у Полтавській області було зареєстровано чотириста вісімдесят вісім випадків хвороби Лайма.